Вітаємо на каналі сто запитань. До вашої уваги перша частина великої вікторини про світову культурну спадщину. Сьогодні двадцять п'ять запитань про шедеври літератури, видатних авторів і незабутніх героїв. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо.
Як називається роман Джорджа Орвелла про Вінстона Сміта і тоталітарне суспільство Океанії? тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Один із найважливіших романів антиутопій двадцятого століття, що має прямий стосунок до сучасних проблем зі свободою та правдою. Хто створив культового детектива Шерлока Холмса та його вірного помічника доктора Ватсона? Артур Конан Дойл. Шерлок Холмс є одним із найвідоміших персонажів у світовій літературі, який започаткував еру детективного жанру. Хто написав пригоди Тома Сойера та пригоди Гекльберрі Фінна? Марк Твен. Його справжнє ім'я Семюел Клеменс. Романи Марка Твена є тонкою сатирою на американське суспільство дев'ятнадцятого століття. Як називається роман про чоловіка, який вижив після корабельної аварії та прожив двадцять вісім років на безлюдному острові? Робінзон Крузо. Автор роману Даніель Дефо. Твір став натхненням для цілого жанру пригодницької літератури «Робінзонади». Який письменник не належить до так званого втраченого покоління? Ернест Гемінгвей, Френсіс Скотт Фіцджеральд, Еріх Марія Ремарк, Віктор Гюго. Віктор Гюго. Він жив у дев'ятнадцятому столітті. Інші троє – письменники двадцятого століття, чия творчість сформувалася під впливом Першої світової війни. Хто написав філософську повість «Маленький принц», будучи професійним льотчиком? Антуан де Сент-Екзюпері. «Маленький принц» є одним із найпопулярніших філософських творів, що поєднує казку і глибокий сенс. Яке слово позначає ідеальний, але не існуючий світ і походить від назви вигаданого острова у творі Томаса Мора? Утопія. Концепція утопія мала величезний вплив на світову літературу, породивши жанр антиутопії. Хто є автором епічних поем «Іліада» та «Одіссея»?
Гомер. Його твори є наріжним каменем європейської літератури та світової культури. Хто написав масштабний цикл романів «Людська комедія», що змальовує суспільство Франції дев'ятнадцятого століття?
Оноре де Бальзак. Цикл складається з понад дев'яноста творів і є одним із найграндіозніших зразків літературного реалізму.
Хто написав культовий американський роман «Ловець у житі», відомий також під назвою «Над прірвою в житі»? А. Вільям Фолкнер, Б. Джером Девід Селінджер, В. Джон Стейнбек. Б. Джером Девід Селінджер. Його роман порушує теми відчуження та протесту, ставши одним із найвпливовіших творів двадцятого століття. Хто автор роману «Прощавай зброя», що створив лаконічний стиль письма, відомий як принцип айсберга? Ернест Гемінгвей. Його стиль передбачає, що більша частина сенсу твору прихована у підтексті, а не виражено прямо. Хто став основоположником італійського сонету та оспівував свою музу Лауру в ліричних віршах? Франческо Петрарка. Він вважається ключовою фігурою італійського відродження, що сформувало ліричну поезію Європи. Хто написав антивоєнний роман «На Західному фронті без змін», який розповідає про жахи Першої світової війни? Еріх Марія Ремарк. Його твори увійшли до когорти найсильніших антивоєнних романів двадцятого століття. Хто є автором Декамерона, збірки зі ста новел, написаних італійськими оповідачами під час чуми чотирнадцятого століття? Джованні Боккаччо. Декамерон є одним із перших і найважливіших творів епохи раннього відродження. Кому належить ця цитата? «Я тої сили часть, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого». Мефістофель, Фауст, Йоганн Вольфганг Гьоте. Цей вислів є квінтесенцією філософського змісту трагедії «Фауст», що відображає парадокс зла.
Хто написав пригоди Олівера Твіста і виступав як яскравий критик соціальної нерівності вікторіанського Лондона?
Чарльз Діккенс. Його твори є зразком реалізму, що порушує питання бідності, несправедливості та дитячої праці.
Хто написав двадцять тисяч льє під водою та вважається одним із засновників жанру наукової фантастики? Жюль Верн. Його твори описували технічні винаходи та подорожі, випереджаючи свій час. Хто написав романи «Граф Монте-Крісто» та «Три мушкетери», класику історико-пригодницької літератури? Олександр Дюма. Його романи досі залишаються одними з найбільш популярних пригодницьких творів у світі.
Хто написав «Книгу джунглів» та став першим англомовним автором, що отримав Нобелівську премію з літератури? Редьярд Кіплінг. Його твори часто порушували цивілізаційні теми, а «Книга джунглів» стала світовою класикою.
Хто є автором знаменитої трагедії «Король Лір»? А. Мольєр, Б. Шекспір, В. Еврипід. Б. Вільям Шекспір. «Король Лір» входить до четвірки найбільших трагедій в історії світової драматургії. Хто є найвідомішим у світі автором детективів і створив таких персонажів, як Еркюль Пуаро та Міс Марпл?
Агата Крісті. Її називають королевою детективу, а її книжки є одними з найпопулярніших у світі.
Хто є автором епічної поеми «Божественна комедія»? Данте Аліг'єрі. Поема є одним із найбільших шедеврів світової літератури, що описує пекло, чистилище і рай.
Який відомий американський письменник, автор роману «Бійцівський клуб», має українське коріння? Чак Поланік. Романи Поланіка є одними з найпопулярніших у сучасній літературі та вплинули на масову культуру й кінематограф. Предки письменника емігрували до С Ш А з України.
Хто написав роман «Уліс», що описує один день життя Леопольда Блума в Дубліні, використовуючи потік свідомості? Джеймс Джойс. Це один із найвпливовіших і найскладніших модерністських романів двадцятого століття. Хто написав давньогрецьку трагедію «Цар Едіп», що розповідає про царя, який мимоволі вбив батька і одружився з матір'ю?
Софокл. Ця трагедія залишається однією з найглибших і найвпливовіших в історії світової літератури та психології.
Вітаємо! Ви завершили першу частину великої вікторини про світову культуру. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Інші вікторини шукайте в описі під відео та на нашому каналі. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мега-вікторина на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І до нових зустрічей!